Моє дитинство не проходило без дуже смачних запечених яблук. Зараз я продовжую готувати цей корисний десерт. Запечені яблука в духовці – це неймовірно ароматна, корисна, низькокалорійна і дуже смачна страва. Можна їсти без шкоди для фігури. Для цієї страви нам потрібно чотири яблука, сто вісімдесят грам сиру кисломолочного, десять грам волоських горіхів, п'ять грам меду, одна чайна ложка і кориця для посипки. Спосіб приготування наступний. Яблука помити і акуратно вирізати серцевину. Можна це робити ножем або чайною ложкою. Тоді потрібно нарізати горішки і змішати їх із сиром, додаючи одну чайну ложку меду. Тоді нашою начинкою наповнюємо яблука, щоб вся серединка була заповнена. Зверху посипаємо корицею. Тоді наші яблука запікаємо в розігрітій духовці при температурі двісті градусів приблизно тридцять хвилин. Готові яблука можна посипати цукровою пудрою або вживати в такому вигляді, які вони є. На сто грам десерту всього шістдесят чотири калорії, тому їжте на здоров'я неймовірно корисний і ароматний десерт.